Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Загадуй бажання. Що загадав?
Бігом, тату.
Уху!
Свічки потекли трошки.
Нічого, воск забереться.
Сорянчик за мій вигляд. Я тільки що проснувся, і в мене шухер на голові завжди кожного ранку. Дякую вам, дітки. Дякую, моя Настюсінька.
Настюсінька — це я, та що за кадром.
Прийшли в ресторан. Давно хотів сюди завести свою сімейку, тому що мені дуже сильно тут атмосферка подобалася. Подобається тобі?
Ще не їли, але вони дуже тепло нас зустріли. Прям, я, напевно, що ще такого не зустрічала. Прям з входу. Ми тільки зайшли, і було таке відчуття, що цей чоловік, я так думаю, він тут якийсь, не знаю, хто він тут.
Ну, власник, напевно, так.
А може, просто так любить свою роботу, я не знаю. Було враження, ніби він зустрів нас як якихось давніх друзів, ніби, я не знаю, ми з іншого міста до нього приїхали. Ну, видно, що людина любить свою роботу. Хто би він тут не був, я не знаю.
Да, ресторан типу італійський, називається Букатіні. Зараз ми замовили їжку собі, попробуємо, потім скажемо, смачно чи ні. Дітям принесли малюночки малювати.
Покажи, яка тут посадка.
Тут на всіх столиках стоять такі свічечки. Така.
Да, водичку ми не замовляли, але вони зразу поставили дітям от з такими трубочками прикольними.
Да, нам такі лимонадики принесли.
І покажи, яка тут посадка.
Тоже дуже атмосферненько виглядає. А ну на, ти зніми так, щоб типа я не сильно пальонув.
От ми як спочатку тільки прийшли, то і думали, що, напевно, зараз нам скажуть: "Вибачте, місць немає". Яка тут посадка, тут прям шумно так, але атмосферно досить. Ми вже об'їлися в італійському ресторані і приїхали
Об'їлися, це то слово, що треба було.
зараз в Таргет, і Стас буде вибирати собі подаруночок від мене.
Ось такі тележки є, можна двох діток посадити. Данечка де обіжається, чого він там не сидить.
То чого Ема не може там сісти?
Ну, бо їй теж хочеться деколи, як дорослі.
Ну, тоді вона може нас бачити. Давай я.
Коротше, вибрав я подаруночок. Ми колись в Україні мали таку штуку. Масажер. Такий. Як він називається? Перкусійний чи щось таке?
Не знаю.
Перкусіонний. І вирішили собі тут теж таке купити, коротше.
Це Стас собі на подарунок на день народження вибрав.
Да.
На Різдво я йому подарила такий масажер. А ще він хоче такий. Коротше, ви поняли, що Стас нас любить.
Всім привіт! Ми сьогодні знову гуляємо в Белою. Сьогодні погода просто чарівна. Сонечко світить, правда, трошки холоднувато. Настя пішла зі своєю однокласницею зустрітися в кафе. Бо та живе десь. Бо та приїхала сюди, в цей штат, і захотіла зустрітися, запропонувала зустрітися з Настею. А ми тим часом з дітками поки що в стандартному парку нашому Белимському гуляємо. Гуляючи, дійшли до колишнього катка, ковзанки. І тут льот якраз розморожують. А дітям щастя, тут снігу немає. Це як альтернатива для них. Тільки дивіться, не киньте один одному на ножки, добре? На ножки не киньте тільки.
Цілі кучугури снігу. Прийшли з дітками трошки на площадку тут у Белв'ю. Прикольна така площадка.
Мам, якщо купили бомбочки і прийдемо додому, то будемо купати з бомбочками.
Що за Так.
Ура!
Трошки скорше можна. Ти 31 їдеш.
Типа помаліше теж не можна.
Ні. Тут і так, типа, обмеження в 35. Ще одна локація з цього ж університету. Іменно от тут оці дерева весною зацвітають. Сюди скільки людей приїжджає зі всього світу фоткатись. А що це за, до речі, за яблуня чи що це таке? Похоже на яблуню оце.
Cherry.
Красиво тут. Все, ми вже вертаємося до машини. Дітки вже змучились. Питки хочуть. У нас сьогодні 3 лютого. Ходи, Емочка, йдемо. Ходи, мама зараз теж прийде, ходи. Йдем. Ходи, ходи, мама зараз прийде. Ходи. І в нас сталася рідкість для нашого штату, випав сніг.
Подивися, Емочка, сніг — це весело. Подивися, Янчик сніг в ручки бере.
Прям снігопад, снігопад. Тут коли сніг падає, це прям якесь не таке, як в нас в Україні, просто звичайний день. Тут якийсь колапс, дороги не працюють, школи не працюють. Зранку прислали повідомлення, що Даніна школа закрита через колапс на дорогах. Тут всі їздять на літній або всесезонній резині і дуже проблематично з цим. Бо сніг — це рідкість. І мають, що мають. Прикольно. Прикольно. <laughs>
Всі діти повилазили з домів. Для них це рідкість. Дехто навіть рукавиць не має. Просто в піжамі. Але зато весело. Емочка, тобі подобається? Подобається сніжок? Тут ми сиділи з Настею, дивилися серіал і чуємо, хтось нам двері починає порпати. Ми підходимо, дивимося в глазок, а там якась жінка з молотком в руках починає по нашим стінам і біля дверей ісполняти. Ми, коротше, почали знімати це на відео і вирішили вам показати. Дивіться, які в нас бувають сусіди. Потім ми показали нашим американським друзям, і вони сказали, що вона, певно, під чимось була.
Вони такі смішні.
Всім привіт! Ми гуляємо зараз на нашій улюбленій набережній в Едмонсі. Перша набережна, до речі, коли ми приїхали в Америку, ми сюди приїхали, і нам тут так сильно сподобалося, що ми навіть квартири шукали тут собі, щоб знімати, але, на жаль, їх тут трошки замало. Місто маленьке і не вдалося нам тут знайти нічого. То, в общем, зараз ми гуляємо. Хлопчики, привіт передавайте.
Привіт.
Ні. Ну,
Зайшли в місцеве кафе. Давно вже хотіли сюди зайти. Емочка, що ти там малюєш? Що у нас є якісь фаворити в тебе?
Щось поки що ще не знаю. А ти щось вже вирішив?
Що ні?
Щось не знаю, що тут дітям.
Та ж в них меню їхнє, подивися.
А,
Я ж тобі сказав.
я забула.
Принесли нам вже їжку. Що ти, Настя, замовила?
Така паста з морепродуктами.
Дітям, типа, Котлетки такі з картопелькою.
На Янчик.
А мені бургер. Називається "Склади сам". І що, Настя, після того, коли вже поїла, скажи свій вердикт. Вартує сюди приходити ще раз?
Мені подобалося, як тут літом виглядає. Люди сидять. Секундочку. Люди сидять на дворі, на набережній.
На терасі, так?
Да. І я пам'ятаю, що ми гуляли, проходили мимо, і завжди мені дуже апетитно виглядало все, що вони їдять. Тому літом я сюди точно повернуся.
Дітки, а вам сподобалося? Янчик, було смачно?
Ну да.
Данічка?
Ну йдемо гуляти.
Ага. І Емочка, а тобі було смачно? Приїхали на ще одні апарти дивитись. Територія така непогана. Заходь, сонечко, заходь.
Сивенький.
Даня. Йдуть нам показувати квартирку. Тут, я так поняв, всі такі от одинакові будиночки. І всередині вони теж всі одинакові. Напроти басейну.
Most of our two bedrooms look like.
Some of them do have washer and dryer. So, excuse me, not all of our units.
It's about without wash and dryer.
Some come without washer and dryer and some do.
Okay.
If you have a preference, we can definitely find you one with washer and dryer. Either it'll be right here or we have one that is like in the
And it difference within price, right?
Right now, I'm the manager, so I'm the one who just did the pricing this morning. So I recently dropped our prices. So the washer and dryer is not impacting the price.
Тато. Тато, тут типа
Right now, all of our units are going between 1,500 and
стиральні, а вдруг мама включить, а ви тут будете спати.
Угу. Типу стиралки в цьому, бач?
Угу. Ну, вона каже, що тут є деякі без цих, без стиралки і сушки.
Ну, але, типу, якщо ми захочемо, вона казала, що.
Так, я не поняла, яка ціна. Ну, типу, в чому різниця ціни.
А вот, Даня, тут не зробило світло.
Вікно таке маленьке. Ще й впирається в сусідній дім.
Да, тут теж не зробило світло.
Да. Чуєш, нема світла. Квартирка така, типу, стильна.
І тут не зробило світло.
Аля. Але тісно.
І тут не зробило світло.
Ну тут не було.
Бач, типу, значить, не ті одні такі.
Бачиш, якась якась така фішка.
Треба ставити, типу, такі, типу.
О, Даня, якби якщо не тут зробило світло, то і ми будемо знову виключити цей години.
Тут ще. Не чіпайте нічого.
And in the second floor, same size?
Yeah, all of our units pretty much, unless they're like brand new, fairly renovated, pretty much look the same.
Ага.
The only thing that'll be different is the kitchen.
Ви просто подивіться всередину холодильника.
А на що ти в холодильник дивився? Це ж не наш холодильник.
А ви просто подивіться всередину холодильника. Ось там клас.
And again, what price?
Дивіться.
So have you had a chance to look at our website?
Дивіться.
I look, but I
Ага.
Подивіться.
<laughs> Прикольно. Закривай.
want to know with washer and dryer.
От
Which washer and dryer, how much? Yeah. So right now,
А і це вигляд з вікна. Досить тихеньке місце.
Я вже хочу замість тихенького світу.
Ліля, ми тут тебе в супермаркеті знайшли. Сьогодні у нас 8 березня. І ми йдемо з пацанятками по квіти в машину. Я вчора вечором купив і в машині лишили. Будемо зараз наших дівчаток вітати. Да, хлопці?
Ой.
Обережно.
Я хочу. Ми якісь смішні. А пам'ятаєш маленьке?
Ага. Так, що там, квіточки вижили?
Маленьке це то маленьке це помаленьку, а маленьке це велике.
Вижили. Так. На, Данічка, це ти будеш дарити цей букетик мамі? На, Янчик, це ти будеш дарити букетик мамі?
Мамі. Ні, оце я хочу дарити Емоці, він якраз маленький.
Данічка, ти не забудь, це ти даруєш це Емочці, а ти, Янчик, кому маєш дарувати?
А мама мені Емоці. Мамі.
Молодець.
А мама зі мною буде ділитись?
<laughs> Я думаю, що буде, якщо ти гарно попросиш.
Ну давай, вибирай, або це буде квітка, або цукерок.
Ні, я маю ще свій букетик, я теж буду дарити мамі. Всі ми щось будемо дарити, ясно?
Угу.
Зараз почекайте, я машину закрию тоді. Армія з пацанів і подарків іде вітати дівчат.
Папочка. Ні, штани. Штани злітають?
Штани злітають.
Да. Я тобі підказала?
Ну. Що, йдемо на ліфт тоді?
Ні.
На сходки хочете?
Да. Але ні, налів два. Як у нас тоді іти? А що там буде на ліфті люди?
Нічого страшного, тобі що? Яка різниця?
Ні, я хочу на сход.
Та ж Янчик не зможе тоді йти, він так тримається за перило і йде, він так що малесенький, йдемо.
Ну, я хочу...
Данечка, тобі, до речі, теж буде добре на ліфті, того, що в тебе штани злітають.
Ні, я зможу.
Зараз, якщо захочеш, то мами спитаєшся, що то за маленькі квіточки такі, да?
Чи квіточка є гарну папу?
Да? Ходіть. Так, стоп. Янчик, ти кому дариш?
Мамі.
А ти, Даня?
Емці мамі.
Добре. Добрий раночок.
На Ему.
Вітаємо вас з 8 березня.
Я оце мамі.
На, мама.
Дякую, Данчик. Тобі квіти подарили.
Емочка, це тобі теж квіточки. Тримай, диви, які гарні квіточки.
Емочка, це тобі?
На. Понюхай, як вони гарно пахнуть. Гарно? На. <laughs> Ти вже маєш цукерки, тобі треба цукерки. А це тобі, моя люба дружина. Гарні?
Гарно. Це типу там ще соняшники, да?
Угу.
Де
Закидали мене квітами.
<laughs>
Де соняшник?
Отака буду спати в квітах.
І ще така штучка там була, типу, щоб, певно, вони довше пожили там.
А, прикольно. Цукерочки. Ага. Що скажеш?
Нічого. Ми скоро переїжджаємо на нову квартиру.
Да, ми вже скоро переїжджаємо через тиждень.
Через 6 днів.
Пакуємо вже речі, збираємося помаленьку.
Ми вже теж туди давно не ходили.
Вирішили на остаток трошки по благах цивілізації пройтися наших.
Якими ми не користувалися цілий рік.
Угу.
<laughs>
Цілий рік жили і від сили разів 5, може, тут зависали.
Ні, ну я була тут часто, бо я з дітьми гуляла кожен день, і ми тут тусили.
Не кожен день.
Ну, майже кожен день після школи.
А льод, до речі, холодний дуже.
І то правда.
Мама, це не то.
Данечка, забери ножки зі столу.
Там тобі треба олівки. Цікаво, а в наших других апартаментах буде, типу, як там тут було в Африці, всяке така.
Не знаю.
Надію, що буде.
Які в Африці?
Ну, типу ж організовування таких всяких святкувань.
А, свята.
Да. Тут, що прикольно було, що тут постійно вони організовували якісь свята, якісь майстер-класи, от просто від самих апартів там. То ми якісь гарбузи розмальовували, то ті рослинки їм розмальовували цей.
Один раз батут був, всяке така.
А, да, було свято літа, то взагалі вони тут всіх годували, просто так нормально годували, батут зробили для дітей.
А це, але ж, походу, це не було літом, тоді кінець, ну, бо тоді був дощ.
Це був кінець літа. Да. Ну, це був дощ, але це був кінець літа, і в честь кінця літа вони кожного року тут таке свято роблять. І це було прикольно, бо вони тут... І це все просто так для мешканців, типу, нічого не треба платити.
Да, будемо трошки скучати за цими апартаментами.
У нас тут друзів багато вже появилося.
Угу. Але в тих інших теж появилися.
100%.
Рік і 9. Рибка, так.
Привіт всім. Ми завтра переїжджаємо на нову квартиру і вирішили прийти в ресторан, який знаходиться прямо в нашому комплексі. Ми тут жили цілий рік і ні разу не наважилися сюди прийти. Коротше, ми
Бо вдома вже нема з чого що готувати, бо все складаємо вже до переїзду.
так, ми змучені дуже сильно, не маємо сили готувати і вирішили прийти сюди на остаток попробувати цю їжу. Тут, коротше, типа морепродукти там.
Морепродукти, типу краби всякі, там, креветки. Воно вже водичку несуть.
А ось така тут їжка. Це ніжки крабів, якісь сосиски, креветки, бараболя, картопля. Тут дали нам таке відеречко. Тут сміття туди кидати.
Для сміття. І ще от такі штуки.
Да. А діткам ось таке. Смачно? Янчик, смачно? Емочка, смачно?
А я не
Тобі, Данюшка?
Типу, якщо не доїмо, то можна попросити, щоб з собою запакували.
Да.